Доброго дня! Тема нашого уроку – множення звичайних дробів. Мабуть, ти здогадався, що сьогодні на уроці ти навчишся множити звичайні дроби, а я тобі в цьому допоможу. В нагоді тобі стануть ознаки подільності на числа 2, 3, 5, 9, 10. Якщо ти їх забув, вони перед тобою на екрані. А також вміння скорочувати дроби. Я тобі пропоную відновити запис. Прочитай його, трошечки подумай і зараз разом перевіримо. Скоротити дріб – це означає поділити чисельник і знаменник дробу на їх спільний множник, який не дорівнює одиниці. Я думаю, що в класі над цією темою ми працювали досить багато, і в тебе не буде проблем сьогодні. Дуже багато задач потребують вміння множити звичайні дроби. Наприклад, якщо тобі потрібно знайти площу якоїсь фігури або об'єм якогось тіла. Ми почнемо з правила. Воно в тебе є в підручнику. Правило таке. Для того, щоб помножити звичайні дроби, треба знайти добуток чисельників і добуток знаменників цих дробів. І друга частина – перший добуток записати чисельником, а другий – знаменником. Я розумію, що теорія без практики – це ніщо, тому поясню, як на практиці ми будемо використовувати це правило. Для цього я хочу почати з номера 334 з твого підручника. Я думаю, що ти в зошиті все це пишеш, так? І почнемо разом. І так, номер 334. Я хочу зробити третій, четвертий та п'ятий приклади. І так, третій приклад. Завдання таке: обчисліть 2 сьомих помножити на 5 дев'ятих дорівнює. Користуючись правилом, я записую у чисельнику добуток чисельників 2 і 5. В знаменнику записую добуток знаменників 7 і 9. Але тут є такий нюанс, про який правило не каже. Я повинна перевірити, чи не можу я нічого скоротити.
Зазвичай це происходить хрест-нахрест. Тобто я бачу, що в мене двійка, дев'ятка, сімка, нічого не можу скоротити, п'ятірка, сімка, дев'ятка. Всі ці числа взаємно прості. Тобто я скоротити нічого не можу, я тоді просто множу. 2 помножити на 5 буде 10. Пишу це число в чисельник. 7 помножити на 9 – це буде 63. Пишу це число в знаменник. Отримала відповідь 10 63. Цей дріб нескоротний, тому що скоротити нічого ми не можемо. Наступний приклад, четвертий. 4 п'ятих помножити на 6 одинадцятих. Користуючись правилом, я в чисельнику записую добуток чисельників, тобто 4 помножити на 6. В знаменнику я пишу добуток знаменників, тобто 5 помножити на 11. Перевіряю, чи можу я скоротити дроби. Бачу, що всі числа є. Ну, ви розумієте, да, що число 4, 5, 11 є взаємно простими. 6, 5, 11 також взаємно прості, тобто скоротити нічого не можу. Починаю множити. 4 помножити на 6 буде 24. Пишу це число в чисельник. 5 помножити на 11 буде 55. Пишу це число в чисельник. Дріб нескоротній. Наступний п'ятий приклад. 2 третіх помножити на 3 сьомих. Користуючись правилом, я записую у чисельнику добуток чисельників 2 і 3, в знаменнику добуток знаменників 3 і 7. І тепер я бачу, в мене є числа 3 і 3. Я їх скорочую на 3. 3 поділити на 3 буде одиниця, пишу. І в знаменнику також 3 поділити на 3 буде одиниця. Тобто я скоротила. Тепер множу 2 на 1. Це буде 2. В чисельник пишу це число. 1 множу на 7 буде 7. Пишу це число в знаменник. Отримала відповідь 2 сьомих. Наступний номер. Якщо не встигли, будь ласка, поставте на паузу. Наступний номер з твого ж підручника 336 під цифрою 2 і 3. І так, завдання таке. Знайдіть значення виразу. Дріб 4 п'ятих я повинна помножити на 7 десятих.
Дорівнює. Користуючись правилом, в чисельнику я пишу добуток чисельників, в знаменнику пишу добуток знаменників. І тепер бачу, що числа 4 і 10 діляться на 2, тобто я скорочу їх на 2. 4 поділити на 2 буде 2, пишу це число в чисельнику зверху. 10 поділити на 2 буде 5. І тепер починаю множити. 2 множу на 7, пишу 14 в чисельник. 5 множу на 5, пишу 25 в знаменник. Отримала дріб 14 25. Не забувайте використовувати ознаки подільності, які ми з вами вивчали. Наступний приклад третій. 2 третіх множу на 6 сьомих. Дорівнює. Користуючись правилом, записую чисельнику добуток чисельників. В знаменнику пишу добуток знаменників. Тепер бачу, що числа 6 і 3 діляться на 3. 6 поділити на 3 буде 2, 3 поділити на 3 буде 1. Ви закреслюєте, як я роблю, так ви робите в зошиті. Закреслюєте ручкою, тільки акуратно, як я це роблю. Тепер я множу. 2 помножити на 2 буде 4, пишу це число в чисельник. 1 помножити на 7 буде 7, пишу його в знаменник. Отримала дріб 4 сьомих. Наступний номер, він буде останній на сьогодні. 340-й я хочу розв'язати для вас 5 і 8 приклади. І так, 340 завдання обчисліть. Пишу п'яте завдання. 4 п'ятнадцятих помножити на 25 28 дорівнює. Обов'язково записую в чисельнику добуток чисельників. Обов'язково пишу в знаменнику добуток знаменників і починаю скорочувати. Ви бачите, я завжди, практично завжди роблю це хрест-нахрест. Бачу, знову ж таки, що число 4 і число 28 діляться на 4. 4 поділити на 4 буде 1, 28 поділити на 4 буде 7. Числа 15 і 25 закінчуються п'ятіркою, діляться на 5. 25 поділити на 5 буде 5, 15 поділити на 5 буде 3. Починаю множити. 1 помножити на 5 буде 5, пишу його в чисельнику це число. 3 помножити на 7 буде 21, пишу це число в знаменнику. Отримала дріб 5 21. І останній восьмий приклад.
Так, 22 33, ой, звиняйте, 35 помножити на 63 121 дорівнює. Використовуючи правило, я записую добуток чисельників в чисельнику, добуток знаменників в знаменнику і пробую знову ж таки хрест-нахрест скорочувати. 35 і 63, я бачу, вони в мене діляться на 7. 63 ділиться на 7 буде 9. 35 поділити на 7 буде 5. 22 і 121 діляться на 11. 22 поділити на 11 буде 2. 121 поділити на 11 буде 11. І тепер я записую, що 2 помножити на 9 – 18, пишу це число в чисельнику. 5 помножити на 11, це число пишу в знаменнику. Я отримала відповідь. Якщо у вас після того, як ви помножите, виходить неправильний дріб, тобто чисельник більше, ніж знаменник або дорівнює один одному, ви обов'язково виділяєте цілу частину. Але тут в мене всі дроби були правильними. Ви можете ще раз поставити на повтор це відео, ще раз переглянути. Домашнє завдання буде аналогічно тим завданням, які я вам тільки що розв'язала. І так, параграф 9, сторінка тільки 56, тільки 56 читати. Рівень А легкий, рівень Б складніший. Ти розв'язуєш тільки А або Б. Тобто один з рівнів, один номер, або 337, або 341. І фото робиш в гарному качестві і скидаєш мені на Viber або на електронну пошту. Я думаю, ти знаєш, що ти вчишся для себе, тому відповідально відносись к домашньому завданню, не списуй його, роби сам, без допомоги. Я все тобі пояснила, думаю, ти спораєшся з домашнім. Якщо щось не зрозумів, запитай у мене, я тобі відповім обов'язково, тільки в лічку, в приватні сообщення. На сьогодні все. Спасибі за увагу. До побачення.